Одного разу маленький хлопчик Максимко сидів на дивані і задумливо запитав свою маму. Мамо, а чому в нас є вихідні дні, а є робочі? Чому не можна завжди гуляти і стрибати цілий день? Мама усміхнулася і вирішила пояснити це на прикладі життя в лісі. Синку, давай уявимо, що всі тваринки в лісі мали би тільки вихідні й завжди відпочивали, почала мама. От, наприклад, білочка. Вона цілий день тільки б стрибала по деревах і гралася зі своїми друзями, замість того, щоб збирати горішки на зиму. Що станеться, коли настане холод? Білочка залишиться без їжі, вигукнув Максимко. Так, правильно. А тепер уяви бджілок. Якщо вони не будуть працювати і збирати мед, то настане зима, й у вуликах не буде меду, щоб зігрітися і харчуватися. Чи зможуть вони пережити зиму? Ні, вони замерзнуть і залишаться голодні, здогадався хлопчик. Ось бачиш, продовжувала мама, у кожної тваринки в лісі є свої робочі дні, коли вони збирають їжу, будують житло або дбають про своїх малят. Але є й вихідні, коли вони можуть відпочити. Робота допомагає їм бути готовими до труднощів, а відпочинок дає сили для нових справ. А що було б, якби всі завжди тільки працювали? Запитав Максимко. Ой, тоді всі тваринки втомилися б і не мали сил. У них не було б часу для веселих ігор, прогулянок і спілкування зі своїми друзями. І білочка, і бджілки, і навіть велетенський ведмідь, який збирає ягоди, потребують вихідних, щоб відновити сили. Максимко задумався і сказав: Тепер я зрозумів, чому важливо мати робочі дні і вихідні. Якщо ми не будемо працювати, то не зможемо заробляти гроші на їжу й іграшки. Але без відпочинку нам теж буде важко працювати. Мамо, давай завтра підемо разом у парк і відпочинемо. Мама усміхнулася і ніжно обійняла сина. Ідея чудова, Максимку. Завтра в нас вихідний. Саме час для відпочинку. І так мама з Максимком провели свій вихідний, насолоджуючись прогулянкою в парку.